І так, банда, всім привіт! Ми давно з вами не чулися, і ви на каналі Впринципі. В принципі, сьогодні у нас на огляді Mercedes GLB 200D, тобто 2.0 дизель. У нас тут є 110 кВт і дизельний мотор. Пластмасово шкіряна алькантарова салона. Пластмаси. Регулюючіся крісла вперед-назад, які виїздять і сховуються. Бардачок з двома зарядками. Вроді двохзонний клімат-контроль. Непонятний зовнішній вигляд. Малесенькі колеса, чи то мінівен на платформі седану, чи то джип на платформі седану. Щось дуже-дуже незрозуміло. Ззаду у нас є, в принципі, непоганенький багажник, який був би дуже навіть хорошим. Якась коробочка з якимись болтиками. Килимець. По тому, як він сюди не сідає, напевно, він навіть не з цієї машини. Набор запасок. І щось зроблене в Польщі. Польща наше все. Автоматичне закриття дверей, точніше багажнику. Ззаду, в принципі, в авто дуже таки багато місця. Можна сказати, можна сісти нормальній великій людині. І ззаду. І спереду. Чикс. Ну, трошки ножки опираються, але в принципі можна вміститися. Непогано. Знову, як у нас у попередньому авто А-класу, якась непонятна ступенька, на якій можна їсти. Цей простір також ідентичний. Тут нічого немає цікавого. В принципі, авто таке собі. Ну що, подивимось під капотом, що у нас є. У цього Мерседеса GLB.
Так, це у нас цей двохлітровий дизельочок. Мозочок. ДПФ-ка. Ну і в принципі мотор з тим, що він лише двохлітровий дизель, дуже виглядає громоздко. А, звучить ніби на Гелендвагені. Ну що, давайте проїдемось і оцінимо їздові характеристики цього авто. В принципі, тут поганий передній привод. Не скажу, що погана акселерація, бо вона не погана. Як на таке авто. Ну, в принципі, я навіть не знаю, до якого класу автівок це авто запихнути. Це GLB. GLB. Тобто щось ні риба, ні м'ясо. Неприємно, маючи таке плюс-мінус трошки більше авто, мати замість підлокотника пусте місце. Дивлячись з цієї сторони, можна сказати, що воно виглядає все як в старому Гелендвагені або Г-класі. Саме ця автівка має наїжджених від виробництва 14 348 кілометрів. Я не думаю, що вона вже мала якісь аварії або щось таке. Ну, управляється приємно. Досить таки відзивчиве авто. Він не має нічого сказати про поїздку. Важче розганяється, але з урахуванням того, що це двохлітровий дизель на 110 кВт, то може бути. Краще, ніж звичайний А-клас. За час, поки я катаюся цим авто, є одна велика. О, можемо спробувати. Ледве, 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 ледве. За весь час, поки я катаюся цим авто, я замітив одну дуже велику і неприємну проблему. Протяг, який лунає з цих дверей. Дуже неприємна штука. В принципі, Регулювання крісел електричне. Ось маємо навіть карбонову вставочку. Підігрів крісла маємо. Маємо ці вентилятори. Мені дуже подобається система, коли ти прокруткою відкриваєш або закриваєш це. Може, авто дуже прикольне в плані цьому. В плані телевізора, телевізор занадто маленький з урахуванням того, яке, ну, досить велике авто, просторе. Не скажу, що велике, але скажу, що просторе, бо всередині ти не чувствуєш себе дискомфортно, навіть з моїми габаритами. На рахунок нижньої цієї планки, як я і говорив, вона всюди, просто всюди ідентична. Про мультимедію щось говорити сенсу не бачу, тому що вона одна і та ж в усіх мерседесах, які були. Ці вставочки і ці вставочки, які зроблені а-ля під алюміній, проста пластмаса. Я розумію, що зроблено заради безпеки пасажирів, їздців і так далі, і так далі, то все ж могли б і краще. Ну, що сказати, авто не маленьке. Краще б за нього реально купив якесь Kia Sorento або Santa Fe, або щось в цьому плані. Але точно не брав би за такі бешені гроші Mercedes двохлітровий дизель. Дякую всім, що були з нами. Підписуйтесь на канал. Удачі!